Я не вважаю, що я повинен відповідати як президент, як верховний головнокомандуючий. Для цього є міністри, для цього є люди, які є військова справа. Мені вважається, що вони повинні це все виконувати. Не може одна людина, як Зеленський взяв на себе зараз, всім займатися разом. Розделегування повноважень в країні. Так же само, як ви кажете, що треба відсторонювати і віддавати в комунальну власність підприємства, хай громади розпоряджаються. Тобто я не повинен командувати. Я не повинен ставити голову військової адміністрації в Києві якогось пацана, який вчора ламав кіоски і він займався благоустроєм. А сьогодні він голова військової адміністрації міста Києва говорить, та нам ще потрібно змінити 10 керівників адміністрації районів. І ти думаєш, а чи спроможна людина сьогодні під час військового стану забезпечити країну захистом, окопи, бліндажі, ДФТГ, формування? Це ж треба все робити. Що треба робити з усіма укріпленнями, що треба робити з підвалами, куди ховати людей, куди переміщити в случаї небезпеки. Тобто безвідповідальність якраз особи, яка назначається на посади. І я кажу про те, що не можна президент вказувати, кого призначати, наприклад, навіть на замість Кличка. Який би там Кличко не був, але він є обраною посадою і хай займається цією, чим зробити зараз ще війну в Києві, створюючи дві якраз групи, які будуть ворожувати між собою і ділити людей навпіл, тому що багатьом Кличко не подобається. Давайте виберемо Мамедова, який буде злупити сьогодні Кличка, тому що і звернення, я ж дивлюся, пішли: Мамедов, поможи нам тим, поможи з цим.